Слава Україні! Сьогодні в нас іде ікс десять на топових героїв. Іде також злиття на Еміка. До речі, досить непоганий герой, як на мене. Я роблю злиття, хто не робить, то, ну, не знаю, діло ваше. Перш ніж перейти до відкриття, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також зараз появиться посилання на телеграм-чат, там активно спілкуємося і публікую останні свіжі новини. Першою буде у нас Наталі, будемо відкривати тільки чотири темних уламки, в надії, що прийде Акриція. Наталі злиття, до речі, не робить, тому жовті, сині ми не рухаємо. Надія маленька, але герой також маленький. Давай легендарного. Три синіх, ну, ікс два нема, тому нема на що дуже надіятися. І, на жаль, без навіть епіка не дало. Дякуємо Наталі і переходимо далі. Наступним у нас буде Тарас. Тараса ми будемо відкривати фіолетові і жовті. Сині рухати не будемо. Ще може завтра, післязавтра дійде йому якийсь жовтий фіолетовий, то в принципі злиття він зможе зробити. Так, а сині можна потримати до наступного тижня. Так, ХС, топ-героїня, як же я колись її довго чекав. І багато хто з нас її довго чекали, особливо на старті гри. Так, а зараз це вже просто корм. Маляр. В принципі, можна запхати на крипту, ну, але це якщо зовсім героїв нема. Так, епік. Вінценосна. Ну, в принципі, хороший епік, але, але станом на зараз він також вже не дуже грає. Точніше, вона. Давайте акрицію. Так, ще один рибоглаз. Непогано качає корм. І, на жаль, на жаль, без легендарного. Як би хотілося комусь її дістати. В мене є акриція, від дубля я б не відмовився. Так, епік. Ну, це корм. Це корм. Ще один епік. Ліч. Це, якщо я не помиляюсь, частинка Разана. А потім корм. І, на жаль, без легендарного. Хоча елітний гвардієць — це супер топ епік, заходить зараз дуже класно на гідру. Та, в принципі, на босів підземелля також непогано заходить. Новий. Хто в нас новий? Вінценосна нова. Круто! Вітаю! Вітаю і дякуємо Тарасу, і переходимо далі.
Наступний у нас буде Максим. Максима будемо відкривати шість жовтих. І вроді би у Максима нема Машаледа. Давайте дістанемо Машаледа. Так, перший присяжник, упряжник. Вже путаю. Так, хоча він заходить тільки в одну з потаємних кімнат. Зараз не грає герой цей зовсім. Ще один елітний гвардієць. А що в нас ікс десять на елітного? Так, прекрасно. Хоч десь ікс десять працює. О, клас. Леді Анабель. Соло закриває Бомала. Так. Так, Філія. Не цікаво. А де легендарні? Легендарні будуть. І хто це преподобна? Ні, це Корвіс Порочний. Колись десь його давали за щось. Не пам'ятаю за що. Чи не, чи не був він гарантом на п'ятнадцятому уламку. До речі, хто використовує, напишіть десь, чи грає цей герой, чи не грає. Бо в мене нема і досі не знаю. Так, вітаємо. Думаю, це новий. І... І. І Кормак. Це крипта. Так, що в нас по нових героях? Ну, так як я казав, Корвіс новий. І... І хтось тут. Ага, і Кормак. Ну, нормально. Е, вітаємо Максима і переходимо далі. Тепер на черзі мій твін. Що я хотів би дістати? Я хотів би дістати Акрицію і я хотів би дістати ось цього епіка. Так, так, буде відкривати все. Ну і поїхали. Поїхали. Е, не помішають е, герої, які допоможуть злити реліквара. Давай хто? Дренг, прекрасно. Я дуже хотів, до речі, собі Дренга. Я пропустив це злиття на твінку, а потім дуже сильно пожалів. Вітаю себе. Так. Елітний, прекрасно, але вроді в мене вже є. Добре. Мені би епіка зі злиття, будь ласка, дві штуки. Або хоча б одну. Кадавр. Хороший герой, закриває декілька потаємних кімнат. Сам. Ну, мені б і Акриція не помішала. Давайте. Так, добре, корм є, прекрасно. Корм є. Так. Ще один корм. І, мабуть, ще один.
Таки так. Добре. І два сакральчика. Злиття я роблю тут також. Кварган, ну це не цікаво. Хоча на крипту може зайти. І ще один епік, <laughs> ще один елітний. Ну, хоч десь, хоч десь працює ікс десять. Е, так, а ікс десять у нас дренг є, елітний є. Ну, нормально, нормально. І вітаємо ще раз мене і переходимо далі. Так, ну, ну і мій на закуску, традиційно вже. Е, що ж, я продовжую хотіти епіка зі злиття і Харіму, ну та і акрицію хочу досі. Хоча вона в мене вже одна є. Давайте дістанемо дубля акрицію. Розкатав губу. Ага, дубль акриції. Добре, що хоч одна є. Так. Розоритель могил. Це корм. Колись, до речі, використовували на кланбосі, її використовували на кланбосі. Коли її ввели в гру, це героїв було дуже мало. Елітний, ні, Кайден. В принципі, заходить непогано на крипту за рахунок того, що воскрешає. Ще один епік. Аналогічно крипта. Так. Так, відкриваємо у мене все, бо я також роблю злиття. Угу. Мені б Харіму, будь ласка. Так, і переходимо до двадцяток. десять. Гратолам. Ну, в принципі, все корм. Ну, та й караулка вже корм. Е, хоча на клонбосі можна її використовувати, але не на, не на моєму рівні. Є анкіл, за один ключ забирає, тож яка караулка. Давай легендарного. Гексія, корм, карам, корм. На жаль, без легендарних. Тут і ще два жовтих. Єдиний, кого я не маю з, з ікс десять, це Машалет, але я його, ну так, не дуже хочу, нема куди використовувати. Ще один карам. А, ще грішник карам на одне лице. Ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, робите злиття, не робите. Якщо потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм. Все буде Україна і до нових зустрічей.